Мене звуть Ярема, я учасник імпрогрупи «Пан Коцик». Вдень я звичайний інженер, я проєктую будинки. Вечором я інженер, який бавиться імпро. Я інженер. Я дуже люблю робити вино, попри те, що я люблю його пити. Марка вина називається Vinko and Stuff. Я завжди хотів мати пса вдома. На жаль, не склалось. Але насправді в Яремче є пес, який називається Бетховен. У мене немає прав.
Ніяк.
Ну, людські є. Ну. В дитинстві я хотів бути співаком. Тому що я думав, що ці люди взагалі не працюють і багато заробляють. В принципі, я майже не помилився. Моя суперздібність – це робити глінтвейн, чай і вино з чаю. М-м. Моє серце вільне за винятком тієї частини, що там займає музика. М. Загалом я меломан. Все від джазу до хардкору, аби було живе і в ньому була душа.
Якісь дуже серйозні інтерв'ю виходить.
Ну, хоч сраку покажу. Так склалося в житті, що постійно воно мене зводить з якимись дуже цікавими людьми. Часто буває, зустрінеш одного, а він тебе знайомить з трьома інакшими, які займаються дуже цікавими речами. Так коло знайомств мої розширюється. Але найбільше воно розширюється через Вайнхаус. Дуже велику частину дитинства я провів у Карпатах. Я... Мене дід часто водив по горах. Навички виживання. Одного разу мене кинули в річку. Одного разу, я пам'ятаю, ми піднімалися в гори. Почався такий здоровенний дощ, і ми вирішили заховатися в колибі, в якій на той час ніхто не жив. Ми вилізли на другий поверх під дах, там пробували ночувати до ранку, слава Богу, нічого не текло. Я інженер. Зранку вже зійшли з гори, ми побачили, що ми вийшли в результаті не на ту гору.
У тебе є італійські корені?
Ні. Взагалі в мене є така теорія, що в кожного в житті має бути Антон. От якщо в людини немає якогось Антона, то їй пороблено. От в мене є Антон. Я, я радий. Ну ти ж не знімаєш. <laughs> Я вам хочу сказати, завжди майте смак в музиці та в вині.
І в піці.
Звісно, що в піці. Це, це поза конкуренцією!